Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Ранок у Запоріжжі почався із вибуху. Росіяни вгатили по території підприємства. Попередньо поцілили «Іскандером». Одна людина отримала легкі поранення. У трьох будинках та освітніх закладах повибивало вікна. Тричі російські військові намагались відновити втрачене положення біля Роботиного та Новопрокопівки. Однак безуспішно, повідомили в Генштабі. Запоріжгаз перейшов під контроль держави. Його інтегрували до групи «Нафтогаз». Особові рахунки, реквізити на оплату та тарифи залишаються незмінними. 70 мільйонів гривень заощадили на відновленні будинку на проспекті Соборному, 151. У вартість проєкту в 339 мільйонів закладали можливе підвищення цін на будматеріали. Однак підрядник працює швидко, ще й виконує додаткові роботи, яких не було у початковому проєкті. Зекономлені кошти можуть піти на відбудову багатоповерхівки по проспекту Соборному, 44. Стартувала відбудова ще трьох запорізьких будинків, які постраждали від ворожих обстрілів. Мова про будівлі на Якова Новицького, 3, Незалежної України, 67 та Миру, 14. Їх відновлять коштом фонду ліквідації наслідків збройної агресії. За усіма трьома адресами працює одна й та сама фірма, зареєстрована у Дніпрі. Маломобільного пенсіонера з дружиною евакуювали із селища Приморське, що у Василівському районі. Подружжя довго не наважувалось виїхати, однак вирішальним став останній ворожий прильот. Поліцейські евакуювали родину до Запоріжжя, де їх зустріли родичі. Прибирали з доріг дерева та дощові труби. Вчорашня негода додала роботи рятувальникам. У Запорізькому та Пологівському районах вони допомогли трьом водіям, які не могли самостійно продовжити рух на своїх автівках. На щастя, обійшлося без постраждалих. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.